Всім привіт! З вами Настя, ви на каналі Good Game і це черговий випуск G G новин. Передзамовники вже отримують свої коробочки прадавнього жаху, а на полицях цю гру очікуємо з двадцять дев'ятого травня. Geekach Games також сказали, що будуть локалізовані усі вісім доповнень до неї. А отже, українською вже можна купити три найпопулярніші лавкрафтіанські кооперативи. Якщо ви зрозуміли, про які я це ігри сказала, то напишіть у коментарях. Прадавні історії – це новенька гра, локалізована ігромагом про племенні змагання мисливців та розмалювання власних печер. Кожен учасник гри – шаман до історичного кочового племені, що намагається не лише принести з полювання м'ясо, а й розвиватися культурно. Пало – гра на схожу тематику, яка локалізована видавництвом Філіндіго. Сімейний нескладний кооператив про виживання племені. Потрібна їжа, хутро і все інше. А ще ж треба намалювати на скелі велетенського мамонта, щоб люди з майбутнього знали, що ви колись існували. На заваді цього стоятиме можливе вимирання вашого племені, тому будьте уважні. У магазинах тепер можна придбати малу локалізацію гри «Вижити. Втеча з Атлантиди» від Game севен Days. Тобто сама коробочка буде з іспанського накладу, але правила будуть українською. Благо, гра повністю мовонезалежна. Вона вперше видалась у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році, але от сказати, що вона уже застаріла, буде зовсім неправильно, адже виглядає вона зовсім непогано, а грається ще краще. Можна сказати, перевірена часом штука. Гікач повідомив, що скоро розпочнеться передзамовлення на, увага, шість частин UNMATCHED. Йдеться про UNMATCHED Битва легенд, частина один та два, Робін Гуд проти Бігфута, Місто туманів, Червона шапочка проти Беовульфа, Гудіні проти Джина. Люди, що давним-давно ще замовляли другу частину Битви легенд чи Червону шапочку проти Беовульфа, отримають також приємний бонус у вигляді п'ятдесятивідсоткової знижки на покупку Гудіні проти Джина. Скоро почнеться передзамовлення на відьомську круговерть від Ігромага. В цій коротенькій маленькій грі гравці побувають у ролі відьом, які будуть готувати зілля за різними рецептиками, використовуючи чарівні інгредієнти. Ну а наприкінці літа чекаємо Відьмака. Про цю гру скажемо, що це найочікуваніший проект цього року взагалі для всіх. Надіємося, що ніяких затримок не буде і все приїде вчасно. До дванадцятого червня триватиме передзамовлення із знижкою на Володаря Перснів Пригоди в Середзем'ї від Geekach Games. Це масштабна кооперативна гра, в якій гравці у ролі персонажів відомої трилогії будуть боротися з могутніми ворогами, шукати утрачені скарби, опановувати забуті знання і розвивати навички, притаманні вибраній ролі. Кожна партія буде пригодою, які об'єднуються у компанію, в кінці якої гравці переможуть або зазнають поразки. Очікуємо гру вже у липні. До четвертого червня можна передзамовити ну дуже оригінальний party game від Lord of Words «Довжина хвилі». Ця гра спонукає розмови на різноманітні цікаві теми. Взагалі вона є командною, але основна фішка тут точно не в змаганні. На словах досить важко пояснити, як у неї грати, але там гра крутиться навколо того, щоб підказати своїй команді міру чогось в різноманітних діапазонах, наприклад, від малого до великого чи від огидного до прекрасного, використовуючи слова чи словосполучення. Ну і допоможе їм у цьому спеціальний дуже прикольний механізм. Очікуємо гру вже у червні. Шериф НОТТІНГЕМА від Game seven Days можна передзамовити із знижкою до одинадцятого червня. Ще одна гра, що породжує цікаві розмови, і її основною механікою по факту є «вірю, не вірю». Але запакували це все у гру однозначно класно. До речі, можете глянути огляд у нас на каналі. Очікуємо в липні. Острів залізниць усі по місцях. Свіженька сімейка про створення своїх поїздів та виконання контрактів на перевезення пасажирів і вантажу, що тільки-но було анонсовано у минулому випуску. Передзамовлення триватиме до двадцятого червня, а приїде гра в серпні. Шерлок Холмс, детектив-консультант, буде локалізований українською видавництвом Lord of Words. В ній гравці зможуть прогулятися вулицями вікторіанського Лондона в компанії з Шерлоком Холмсом, розгадуючи заплутані історії. У вас буквально буде карта Лондона, і ви самі обиратимете, куди ходити. Ну і звичайно, коли ж ви все-таки розгадаєте справу, Шерлок розкаже, як ви могли зробити все сто тридцять чотири рази швидше, звернувши увагу на крихти від печива та колір кота. Пекельний трамвай. Локалізація гри Trial by Trolley від Ігромага. Теоретично можна було ставити не чотирнадцять, а шістнадцять плюс, бо тематика там, звісно, трешова. Один з гравців буде сидіти в трамваї та вирішувати, кого з інших він переїде, а кого залишить у живих. Та й таке. Тенно від Woodcat Games – це карткова гра на запам'ятовування та блеф в японській тематиці. Виявляючи тактичні навички, учасники ведуть запеклі битви, щоб узяти в полон якомога більше ворожих солдатів. В основі лежить механіка управління руки. Персонажі мають унікальні здібності, а оформлення поєднує простоту та красу в найкращих японських традиціях.
Dead Man's Draw, яку локалізують Вудкети, проста карткова гра, котра розроблена за мотивами популярного мобільного додатку. Основа її механіки – Push Your Luck. Гравцям потрібно лише тягнути карти і виконувати усе, що на них написано. Набравши деяку кількість скарбів, учасник може забрати їх собі. Але кожен раз, коли пірат тягне карту, він ризикує втратити все. Переможцем стане той, хто набере найбільшу суму переможних балів в кінці гри. Настільна гра Mind Management буде локалізована видавництвом Geekach Games. Це неймовірно атмосферна і нуарна і водночас не позбавлена гумору настільна гра у жанрі один проти всіх, в якій гравець-рекрут буде переховуватися від колишніх агентів організації, що вистежують його у сповненому ретро-атмосфері місті. Гікач також локалізує гру Battle Crest, яка українською називатиметься «Битва гербів». Це гра у жанрі, схожому на UNMATCHED, тобто битва двох героїв, але куди компактніша. Для того, щоб зіграти у партію, знадобиться всього вісімнадцять карт. Машина Тюринга – це ще одна локалізація Гікача. Це така цікава дедуктивна гра-головоломка з різноманітними режимами гри та прикольною веб-аплікацією, на якій зібрано близько сім мільйонів кодів для гри, і на якій кожного дня з'являється ще один код у вигляді делі челенджу, що ніби підштовхує грати у гру хоча б раз у день. Чекаємо з нетерпінням. Спліто, що локалізує Гікач, це швидка абстрактна паті-гра з драфтом і кооперацією. Захопливий картковий філер з простими правилами, що підійде для гри з друзями або сімейних посиденьок. Pagan – нова локалізація Game seven Days. Це дуже асиметрична карткова гра на дедукцію, суть якої полягає у боротьбі відьми проти мисливця. Поки відьма намагається завершити свій ритуал, мисливець пробує викрити її та знищити. У кооперативній грі «Острів духів», що була локалізована Game seven Days, колонізатори прагнуть, щоб то не стало, завоювати незайманий острів, побудувати якомога більше міст і поселень, розселитися і розмножитися як саранча. Попутно загарбники геноцидять аборигенів даханів, забруднюють природу і оскверняють сакральні місця. Добре, що на острові є могутні духи, у ролі в яких виступатимуть гравці. Гра на одинадцятому місці в рейтингу Board Game Geek, тому не радіти такій новині просто не можна. Ще одною локалізацією від Game seven Days буде гра
Orichalcum.
від Бруно Катали. Це стратегічна гра, в якій гравці будуть досліджувати свій острів та зачищувати його від монстрів. Переможцем стане той, хто, убиваючи монстрів, першим назбирає п'ять очок. Ну і звичайно, ми дуже сильно хочемо подякувати спонсорам нашого каналу. Ми дуже сильно вас любимо, а також хочемо подякувати людині з ніком той самий, який задонатив нам три кави минулого тижня.
Дуже дякуємо. Якщо ви також можете і хочете підтримати наш канал, можете зробити це за ось цим ку ар-кодом. А з вами була Настя та канал Good Game. До нових зустрічей у наступних відео.